Маленькі Подільські Карпати. Саме так називають Олешин місцеві жителі. Населеному пункту вже більше пів тисячі років. Історія села бере свої витоки ще у чотирнадцятому столітті.
Перша згадка про історію села згадується ще в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. І така гарна легенда є про село Олешин, що Олесь, Каленик і Івась їхали троє вершників, і коли вони втомилися, то зупинилися от якраз на цьому місці, де зараз село Олешин. Вони побачили, що тут гарна місцина така. Тут поселилися жити, і так виникло село Олешин, Іванківці і Калинівка. Ще є згадка про те, що вони були дуже бідними, жилось їм дуже тяжко, але так як тут місцина така гарна, протікав Південний Буг, ліси кругом були, то скоро почало і село багатіти.
Наразі Олешин порівняно з іншими досить заможне село. Значна частина населення працює у місті, інші пораються по господарству.
Населення села Олешин працює в місті Хмельницькому, так як відстань складає до центру міста п'ять кілометрів, вісімдесят відсотків населення працює в місті Хмельницькому. Олешин – спальний район міста Хмельницького, можна сказати.
Погожа осіння днина покликала олешинців на присадибні ділянки збирати городину. Михайло Іванович разом з дружиною допомагають сусідці. Мовляв, сусідка хороша, і варениками пригостить, і борщу наварить. Зазначає, урожай цьогоріч виявився середнім, проте на зиму точно вистачить. Запрошує і нас до частувань смаженою картоплею.
Я і рию, і ношу, і сусідці допомагаю, бо вона в мене гарненька, я її дуже люблю.
Найбільшим підприємством на території Олешина є товариство з обмеженою відповідальністю «Нові аграрні технології». Воно ж і є основним орендарем земельних паїв місцевих жителів.
Основним бюджетоутворюючим підприємством Олешинської сільської ради є товариство «Нові аграрні технології», керівник Ізбінський Іван Володимирович. Крім того, що надходять, надходження від податків і плата за землю, він повністю утримує соціальну сферу нашої сільської ради.
А дбати є про що. Так на території села розташований дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Щоденно дитячий садочок відвідує сто шість малюків, одна молодша група, дві середніх та одна старша група.
Батьки задоволені і надіємося, що й далі садочок буде процвітати Нашій єдиній Україні, щоб був мир, спокій і щасливі діти в нас росли.
Неподалік дитячого садочка в Олешині розташована школа. Навчається тут вісімдесят шість учнів.
Школа є однією з кращих в районі серед шкіл першого, третього, першого, другого ступенів. Перше місце у нас з виховної роботи в районі ми займаємо. На олімпіадах у нас завжди є призові місця, перше, друге або третє. У всіх конкурсах, у всіх змаганнях ми є в числі кращих.
Є у селі і шкільна футбольна команда «Олешин». Здобутків у хлопців вдосталь, хоча й раніше тренуватися було ніде. Наразі завдяки старанням місцевої влади у повному розпалі будівництво новенького стадіону.
На районах вигравали, по селах їздили, вигравали. В Тущинці такі села вигравали, от їздили.
Про здоров'я олешинців дбають у тутешній сільській амбулаторії. За день працівники закладу оглядають від двадцяти п'яти до тридцяти місцевих жителів.
Приймаємо людей як старшого, як і молодшого, як і дітей, і дорослих.
Де вміють гарно працювати, там і святкують з задоволенням. Практично усі культурно-розважальні програми в Олешині готують працівники сільського будинку культури.
Є в нас в клубі вокальна група «Любисток і Калина». Проводимо всі свята, і релігійні проводимо свята, і державні свята. Ставимо сценки, співаємо, танцюємо.
Загальний фонд Олешинської бібліотеки нараховує близько п'ятнадцяти тисяч книг, як для дорослих, так і для малечі. Більше пів тисячі осіб, саме стільки олешинців навідується до сільської бібліотеки. У зв'язку з останніми подіями в Україні найбільше цікавляться історією України.
Зараз моя мета – це привернути молодь до читання. Діти то читають, бо якщо вони не йдуть в бібліотеку, то ми йдемо до школи, то позакласне читання, то йдуть. А от молодь від сімнадцяти і старше, вони менше читають.
Біля сільського будинку культури розташована братська могила. Захоронені тут двадцять п'ять невідомих воїнів, які у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році визволяли село Олешин. А це обеліск воїнам-односельчанам. вісімдесят сім бійців у роки Великої Вітчизняної війни не повернулися додому. Проте пам'ять про них назавжди увіковічнена у цьому меморіалі. Будівництво церкви у селі Олешин завершується. До такої доброї справи долучилися і тутешні жителі, і місцева влада, і благодійники. Стараються усі, аби місцеві жителі мали змогу відвідувати святий храм.
Церква наша, ну, ще не добудована, ми ще її добудовуємо, стараємося, нам допомагають і з села, і люди наші прихожани, всі, хто е, По мірі можливості нам допомагають. Стараємося, щоб було вже гарно зроблене. Ну, у нас, бачите, вже побудовані двері вже вставлені, вікна нові в цьому році поміняли, нам допоміг депутат.
В Олешині нараховується близько шести точок роздрібної торгівлі продовольчими товарами. Ось ця чарівна дівчина працює продавчиною у одному з сільських магазинів.
Продукти в нас всі свіженькі, привозимо щодня, дбаємо про наших односельчан.
Пані Галина задоволена, продукти дійсно свіжі, належної якості та за помірну ціну.
Дуже задоволені взагалі і персоналом робочим, і керівниками, і всім. Все, все смачне, все свіже, задоволені.
А ще в Олешині надзвичайно красиві краєвиди. Цю місцину тутешні жителі називають маленькими Карпатами. Влітку тут чимало любителів активного відпочинку, а взимку малеча на санчатах підкорює місцеві пагорби. Не менш вражаюча картина розгортається на березі Південного Бугу, що обіймає південні рубежі села. Тут олешинці полюбляють і купатися, і рибалити. Вражаюча історія та мальовнича природа, добрі, привітні та працьовиті люди. Ви ще не були в Олешині? То обов'язково завітайте сюди.